Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні, напевно, одне з найулюбленіших відео у всіх. Я обожнюю такі відео знімати, звичайно, обожнюю дивитись. І це книжкові покупки. Останні мої книжкові покупки, які я знімала на канал, були минулого грудня аж, тобто пройшов вже рік, і тому я вам покажу, що я купила за рік. Мені щойно зранку прийшла посилочка з України з книжками. Ось це перша <laughs> посилка з книгами з України за рік. Я купляла тільки книги англійською тут. Ось, і тому покажу вам те, що мені сьогодні прийшло, покажу, що я купила впродовж року. Щось я вже прочитала, щось ви вже бачили, але так, зробимо такі підсумки купленого за рік, і все, я відкрила собі <laughs> стов, цей, знаєте, книжковий коридор. І тепер я думаю, що такі відео будуть частіше, тому що знайшла спосіб, як для мене комфортно отримувати книги з України. І так, переходимо вже до покупок. І перша книга – це Вудхаус. Це Вудхаус, неперевершений Дживс. Я обожнюю серію про Дживса і Вустера. Мені просто неймовірно імпонує у Вудхауса його англійський гумор. Я отримую неймовірний такий заряд енергії і позитиву. Тут я не читала анотацію, тому що 100% там, як зазвичай, наш Берті Вустер потрапить у якусь халепу, і його камердінер, здається, Дживс йому, звичайно, допоможе. Я так неймовірно щаслива. Знаєте, це відчуття нових книг, які ти тримаєш в руках, це прям... Далі Кафка. <laughs> Подивіться на цей розмір просто. Така малишка, я не очікувала. Це його перетворення. Я прочитала у Кафки поки що тільки процес, мені неймовірно сподобалось. А в планах в мене на зиму прочитати його замок і, звичайно, купила його перетворення. Мені здається, це прям найбільш такий відомий, дивний роман. Сподіваюся, що мені сподобається. Це взагалі роман за розміром якась повість. Далі книга з мого плану на зиму – це Кетрін Стедмен «Сімейна гра». Це такий детектив-трилер, де дівчина приїжджає знайомитися з сім'єю свого нареченого, і там якась така гра на виживання починається, щоб увійти в його сім'ю. І все це напередодні Різдва, чи прям у Різдво відбувається. Ось. Буду читати, можливо, знімати якийсь влог, влогмас. Подивимось. І подивіться, який гарний зріз тут. Буду все після відео знімати плівочки, просто не хочу вам шурхотіти на камеру. Ось, і ставити на полички. Далі книга від Кетрін Райан Говард «Хронометраж». Я дуже багато чула останнім часом відгуків на цю книгу. Здається, її читала Аліса з каналу Pickwick Papers. Вона також дуже добре відгукувалась про цю книгу. Також Книжуля, здається, читала. Ось, і там щось відбувається цікаве, моторошне під час зйомки якраз якогось фільму. І там відбувається то чи містика якась, чи просто якийсь вбивця там ходить. Будемо читати. Далі також книга, яка зараз всюди, особливо восени мені вона просто постійно траплялась на очі. Це книга від Грейді Гендрікс «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Це, кажуть, щось за вайбом відчайдушних домогосподарок. Я, до речі, не дивилася цей серіал, сітком. Ось, і домогосподарки, які начебто будуть полювати на вампіра, в них там якийсь сусід підозрілий поселився поруч, і вони щось з цим будуть робити. Повинна бути якась, начебто, навіть затишна книга. А далі затишне фентезі від Тревіс Болдрі, книжки та кістяний пил. У мене англійською є книга від цього автора про кофішоп. Також, я так розумію, це в одному в світі, де тролі чи огри, якісь фантастичні створіння, вони втомлюються від ось цих, знаєте, битв постійних, шалених, які ми читаємо зазвичай у фентезі, і просто створюють магазин книжок. А в минулій книзі кофішоп. Я ще, до речі, не читала, але книгу, звичайно, купила, тому що я, до речі, англійською її в нас у Румунії і не бачила цю. Далі книга мого улюбленого автора Джо Аберкромбі. Найкраще подавати холодною.
Це книга із Всесвіту Земне коло, ось, але вона поза серією. Вона, здається, відбувається в проміжку між циклом «Перший закон» та циклом «Епоха ненависті», «Епоха божевілля», здається. Ось, і я, звичайно, у Аберкромбі хочу все прочитати, хочу все купити, все зібрати. Я його неймовірно люблю. Це, напевно, один з моїх най-найулюбленіших авторів фентезі, саме такого епічного фентезі, це ж відноситься до епічного фентезі, здається. Ось. Неймовірно, я не читала про що, <laughs> чесно. Якщо хочете, можна прочитати разом. Великий герцог Орсо веде жорстоку боротьбу з Лігою Восьми, поки армії спалюють ворожі міста, справжня битва відбувається в тіні. Хто стане королем, вирішується зовсім не на полі бою. Для Монзи Меркато, найвідомішої найманки на службі в герцога Орсо, війна – це гарний спосіб заробити, але замість нагороди від роботодавця Меркато отримує смертний удар. Проте вона вижила. Тепер ці семеро, що зрадили її, помруть, щоб це не коштувало. А чого б це не коштувало? Її союзники – ненадійний п'яниця, підступний отруйник і північанин, який просто хоче зробити все правильно. Її вороги – більша частина країни. Герцог Орсо будь-що прагне довести справу до кінця. Звичайно, Джо Аберкромбі. Звичайно, така, знаєте, разношорстна компанія збирається і виходить щось неймовірно цікаве і, ну, кроваве. Далі книга ще одна, яка в мене в моїх планах на зиму. Це «Дім із зеленого скла» від Кейт Мілфорд. Це така підліткова історія про готель в горах, засніжений, і куди прибуває дуже-дуже багато гостей. І дівчинці та хлопчику, які там, здається, працюють, чи живуть, чи працюють їх батьки, і вони там проводять час, їм здається, що якісь такі гості дуже підозрілі, і вони починають, знаєте, нишпорити, щось винюхувати, і щось з цього вийде. Мені здається, що це буде дуже класне атмосферне читання саме зараз. Я думаю, я її якраз до Різдва і візьму читати. О, далі ще дві книги, які створюють мені зимний холодний настрій, але викличуть сльози. Це друга та третя частина «Ведмежий вугол» Фредеріка Бакмана.
Просто я неймовірно люблю Бакмана, а ця серія книги всі в собачій шерсті. А ця серія просто розбила вже мені серце, я вже бачу, як я буду просто ридати. Ось це серія про місто Бьорнстад, де все заради гри, де все живе хокеєм, і місто процвітає і напряму залежить від хокею. Тому багато чого прощається людям, які пов'язані саме з грою, з командою, і вони можуть робити в маленькому містечку все, що їм заманеться, і їм за це нічого не буде. Дуже болюча така книга, але не менш чудова через це. І це всі книги, які мені сьогодні прийшли з України. І далі я вам покажу, що я купила протягом року англійською. І так, Ребекка Торн, Can Spell Treason Without Tea. Ну, вже можна побачити, що ця якась книжечка, вона неймовірно осіння. А тут можна побачити, що тут пишеться A Cozy Fantasy with Love. А тут щось про книжкову крамничку. Я побачила такий зелененький зріз і зрозуміла, що мені це потрібно. Затишне фентезі. Мені здається, що якась мода пішла саме на затишне фентезі. Ось помню, десь років 5-7 назад прям епічне фентезі, героїчне таке, Аберкромбі, Ротфус, Сандерсон. Всі читали фентезі, а зараз ось бачу такий тренд на таке cozy фентезі. І прочитаю, я, до речі, не бачила жодного відгуку на цю книгу, тому прочитаю і вам першою розповім. Далі книга More Days at the Morisaki Bookshop. Це, звичайно, інтернаціональний бестселер, там, напевно, New York Times, як завжди, від Сатоші Ягісава. Тут також я її купила, тому що на першій сторінці щось пов'язано було з жовтнем, я її восени купила як якусь затишну книгу про книжковий магазин. Я збираю все, читаю книги для добірки про книги про книги, тому ось в мене є така ще на почитати. Далі я купила книгу Ті Джей Клюна. Це продовження «Дому у Волошковому морі». Ну, тут, мені здається, нема чого коментувати, тому що «Дім у Волошковому морі» в минулому році стала лучшою, кращою книгою за минулий рік. І, звичайно, я такий пухляшик взяла і думаю, що скоро буду його читати. Знаєте, з однієї сторони дуже хочеться почитати і повернутися у цей світ, повернутися до цих героїв, а з іншої ти розумієш, що це буде дуже класно, і відкладаєш на солоденьке. Далі купила книгу Муракамі «Wind». Це, здається, найперша книга, яку взагалі написав Муракамі. Я почала якось читати його просто, щось мені траплялось на очі, я це купляла, я це читала. Я зрозуміла, що це мій автор, він такий дуже, знаєте, вайбовий, і вайб такий дуже темний. Ось коли ти читаєш вночі, поки весь світ спить, а ти наодинці з трошки дивними іноді книгами, але наодинці з думками персонажами, з думками нашого письменника. І ось взяла цю книгу, вирішила трошки якось систематизувати читання Муракамі і почати з початку. Далі книга, яку ще я купила, це Керрі Майер «The Paris Bookseller». Це книга про Шекспір і компанію, як утворювалась ця легендарна просто книгарня, про Сільвію Плат, про всіх відоміших просто письменників, які жили в той час. Це така, знаєте, художня-історична книга про утворення, про початок такої ери. Ось, і там буде дуже багато, я думаю, імен, відомих нам, і все якось в мене не доходять руки до цієї книги, але, звичайно, прочитаю, тому що мені неймовірно цікава ця тема. Далі дві книги, які я купила від одної авторки, це Лорі Гілмор, The Cinnamon Bun Book Store і The Christmas Tree Farm. Цю, я думала, буду читати восени, але я її купила під кінець вже осені і тому ще не встигла прочитати, але, можливо, візьму так читати. Ось тут в нас любовна історія у крамничці, де є ще сінабони. Вот. А тут в нас якась різдвяна любовна історія. Я її буду читати, думаю, також найближчим часом. Там щось повинно бути миле і банальне.
Тільки зняла вам книжкові покупки і одразу пішла до книжкового магазину, тому що мені мало. І купила ще одну книгу Лорі Гілмор. Так, я ще жодну не читала, але цю я шукала і восени не могла знайти ніде, вона була всюди розкуплена. І ось щось там про кохання та Pumpkin Spice Latte, напевно. І книга, за якою я просто вела справжню охоту. Па-пам!
Різдво у Хогвартсі від Блумсбері. Просто подивіться на цю красу. Одразу просто плюс мільйон до новорічного настрою. Ось такі ще позакадрові книжкові покупки. Повертаємось до відео.
Далі пішли книги, які я вже прочитала, але я не показувала їх у покупках в минулому році. Ось, це Флоріан Іліас, 1913 рік. Напевно, ви її побачите в найкращих року. Це дуже цікавий формат книги. Я би хотіла почитати ще, ще, ще про різні роки. Це просто збірка різних фактів, різних шматочків історії про різних людей, про різні спектри мистецтва, і про письменників, і про художників, і про музикантів, і про акторів. І коли все це відбувалось у 1913 році напередодні Першої світової війни. Ось там і про якісь історичні постаті, там і про Сталіна, там і про Гітлера, поки він ще був, знаєте, студентом невдахою. Ось. Дуже цікаво, історично, але при цьому дуже гарно написано, дуже комфортно, ну і неймовірно цікаво. Дуже-дуже хочу ще почитати якісь книги у Флоріан Іліас. Три книги, дві з яких я вже прочитала першу та другу частину, третя в мене на черзі, це Грандмастер. Такі важкі <laughs> дуже. Це книга про такі, знаєте, це таке китайське фентезі, аля для мене особисто це надприроднє, але якщо б Дін та Сем Вінчестери не були братами, а були заклятими ворогами, і між ними було кохання. Але вони їздять і вбивають всіляку там нечисть, і в них є магічні якісь здібності. Ось, якщо коротко так розповідати, і мені подобається, і поки я не забула взагалі, про що там, потрібно брати і читати третю частину. Далі книга, про яку я вам нещодавно розповідала у прочитаному, це Ніл Гейман і його «Вид з дешевих місць». Ось.
Краща книга року, мені здається, буде 100%, а може ні, я ще подумаю. Але в кращих точно буде. Ось, неймовірний цікавий Ніл Гейман і неймовірно цікава розмова відбулась між нами. Я прям закохалась у цього автора саме як в особистість, окрім його творів. Вони мені також подобаються. І далі в мене залишились дві книжки-малишки, які я вже прочитала. Це перше, це «Екслібріс» від Анн Фадіман. Непогана книга, знаєте, такі невеликі замальовки з життя людини, яка любить книги. Щось було близько мені, щось не дуже, но, як мені здається, непогана книга. Особливо для людей, які люблять також книги і які люблять читати про людей, які також люблять книги. І остання книга, яку я вже прочитала і вам ще не показала, це Муракамі і його «Спутник Світхарт». Книга дивна, як і Муракамі, з специфічним вайбом, як я вже казала, але мені подобається. Не знаю, ось є щось в ньому. Мені важко описати, про що його книги і який настрій в них. Мені здається, вони невеликі, і щоб зрозуміти, про що і сподобається вам чи ні, просто потрібно спробувати. Ось так виглядає щастя будь-якої людини, яка любить книжки. Я неймовірно щаслива і заряджена на позитив, ось, як бачите. І пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, на що чекаєте якісь відгуки, кажіть мені, що найскоріше читати, щоб розповісти вам. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!